Доброго дня! Сьогодні в даному відео хочу розповісти і відповісти на питання стосовно розшуку людей, зниклих безвісти за особливих обставин. Ви дуже часто мені пишете в коментарях або в особисте повідомлення, що робити, якщо ваша близька людина зникла безвісти, куди звертатися, тому що потрібно розуміти порядок своїх дій. На жаль, тема дуже непроста і дуже болюча, але наше сьогодення, на жаль, диктує нам говорити саме про це. Омбудсмен, це уповноважений з прав людини, надав алгоритм ваших дій, що вам потрібно зробити, якщо вам стало відомо, що ваша близька людина зникла безвісти за особливих обставин. Якщо вам відомі факти безвісного зникнення громадян, їх викрадення або їх потрапляння у полон, вам, по-перше, що потрібно зробити, це звернутися до найближчого підрозділу поліції із відповідною заявою. Спосіб подання таких заяв та повідомлень. Ви або можете, зрозуміло, звернутися на телефон 102, або направити таку інформацію почту, або безпосередньо особисто звернутися до територіального підрозділу поліції. За кожним фактом зникнення, викрадення або потрапляння у полон слідчими Національної поліції розпочинається кримінальне провадження. Надалі омбудсмен рекомендує близьким родичам осіб, які зникли безвісти за особливих обставин, разом із наданням заяви про вказаний факт здавати біологічні зразки для виведення ДНК профілю. А також відразу надаються пояснення, що відібрання біологічних зразків цілком безпечна і безболісна процедура, яка не займає багато часу, і здійснюється вона відповідно безкоштовно. Але слід також зазначити, що встановлення ДНК профілю з біологічного зразка родича – це лише початковий етап і не єдиний з пошуку людини шляхом ідентифікації. Якщо вам потрібна більш детальна інформація про порядок відібрання зразків та недопущення можливих непорозумінь, бажано попередньо узгодити дії у телефонному режимі з членами робочої групи відповідної області. У разі, якщо у вас виникають додаткові питання, ви не можете розібратися, вам складно, ви можете зателефонувати на гарячу лінію уповноваженого з питання людей, зниклих безвісти за особливих обставин за коротким номером 1698. Вона працює з 9 до 18:00.